До відбору на Олімпійські ігри готуються вінницькі хокеїсти. Тренер Павло Мазур каже, українську збірну з хокею на траві, до якої увійшли 11 наших хлопців, вдруге в історії відібрали до олімпійського кваліфікаційного турніру перед іграми 2024 року.
Вдруге в історії відібрались на заключний передолімпійський кваліфікаційний турнір перед Парижем 2024.
Путівкою на відбір стало срібло, яке хокеїсти вибороли на чемпіонаті Європи. Змагання з 23 по 29 липня проходили в Дубліні, Ірландія, каже тренер. Всього участь у чемпіонаті брали 8 команд.
Були розподілені по дві групи, по чотири команди. У нас у групі достались такі суперники: це господарі змагань ірландці, національна збірна команда Чехії, національна збірна команда Португалії та національна збірна команда України. Нам вдалося посісти після господарів друге місце.
До олімпійського кваліфікаційного турніру готуються два Володимири – Костечко та Жмеренюк. Хлопцям по 21. Суспільному розповідають, у хокей на траві грають зі шкільного віку. Обидва на позиції захисників.
Неймовірно, мені сподобався саме цей вид спорту, оскільки тут йде задія усього тіла, і це супер, ну, супер цікавий спорт.
Обрав випадково, в школі запропонували, я так з першого класу і вирішив піти. А потім дізнався, що батько займався також цим видом спорту. Хоча він про це мовчав. <laughs> Коли ти малий, ти цього не розумієш, а коли вже доросліший, тобі подобається ця швидкість, інтенсивність, жага до перемоги. Тому всі ці фактори впливають на що ми любимо цей вид спорту.
Костечко каже, на чемпіонаті Європи грали 4 періоди по 15 хвилин.
Ми з чехами вдало зіграли, з португалцями так само супер вдала гра, а з ірландцями саме в груповому етапі ми зазнали поразку 7-0. Найважче, я думаю, що це була гра з італійцями, це був полуфінал і саме за вихід в фінал.
Чемпіонат Європи показав, над чим ще потрібно працювати, каже Жмеренюк.
Швидкість мислення, тому сильніші передачі, всі фактори такі, які потрібно використовувати. Чим швидше ти приймеш рішення, тим буде краще для команди.
Тренер Павло Мазур розповідає, збираються 6 разів на тиждень, щодня на тренування витрачають 2,5 години.
Це загальнофізична підготовка, це спеціальна підготовка, це швидкісно-силова підготовка. Тому що якщо є база оцих всіх компонентів, далі все можна шліфувати: техніку, тактику, стандартні положення.
Олімпійський кваліфікаційний турнір, каже Володимир Костечко, пройде на початку 2024 року. Куди поїде українська збірна до Пакистану чи до Іспанії, поки не знають. Головне, каже, перемогти і потрапити на літню олімпіаду.
Олімпійські ігри будуть проходити в січні, тому в нас є великий проміжок часу, щоб набрати нашу максимальну форму, рівень і досягнути піку. Тому, звісно, це величезний шанс для нас усіх, і ми будемо націлюватися тільки на вихід до Олімпіади.
Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.